Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати невеличку казку, яка називається «Помилка». Написав цю казку Сергій Міхалков. Прибіг якось заєць до журавля. Журавлику, дорогенький, ти добре зуби лікуєш. Встав мені, будь ласка, зуби. Так вони в тебе і так гарні. Гарні та малі. Встав мені левові ікра. Навіщо тобі ікра? Я з лисицею розрахуватись хочу. Набридло мені від неї бігати, тепер нехай вона від мене побігає. Посміхнувся журавель і вставив зайцю штучні зуби, два левових ікра. Зовсім як справжні. Дивитися страшно. От чудово! Вигукнув заєць, подивився на себе в дзеркало, побіжу шукати лисицю. Біжить заєць лісом, лисицю шукає, а вона йому сама назустріч із-за кущів виходить. Побачив заєць лисицю і кинувся від неї бігти, прибіг до журавля, тремтить, трясеться від страху. Журавлику, дорогенький, заміні мені ікла. А ці чим тебе не влаштовують? Непогані, а малі, проти лисиці не годиться. Може, у тебе більше є? Не допоможе, відповів журавель. Помилився я, зайче, треба було тебе серце тобі замінити, твоє заяче викинути, а левове поставити. Ось така казка. Щоб ми не поміняли чи зуби, чи ніс, чи вуха, все одно серце відповідає за все. Якщо заєць такий боязкий, то хоч ти що б не змінив, а серце все відчуває лисицю. Ось такі запитання для вас будуть. Про що мріяв заєць? Що зробив журавель? Як вчинив заєць, коли побачив лисицю? Чому журавель відмовив міняти зуби зайцю повторно? Ось такі запитання за змістом казки. Дякую, до побачення!